Доброго ранку, шановні українські аграрії. Сьогодні двадцять перше число. Сергій, чотирнадцять дев'яносто чотири. Ви щось таке говорите, що туди нагрибало до висівного, то це або механізатор не чувствує, або потрібно що тисячу сил тягнути щось з області фантастики. Ну, людина просто мене не знає і не знає мій канал, що тут все про життя і про досвід, а не казки з парти, з якогось офіса, де в щеблетах постійно всі ходять, що і поля не бачать, да? Колега, все, що є на каналі, це досвід виробничий. Якщо я найду, або хлопці лишили ті фотографії, відео, тому що це було навесні, як воно там нагрібало, тоді буду показувати. Але казки оті, розумієш, коли тебе сама ця бочка, скільки там чотири-п'ять метрів довжини, потім в тебе ще є глибокорихлювач, і це є, не знаю, там ніч, вечір і так далі. Ти ніфіга не бачиш. У тебе трактор, який у нас ми підпрягали, це чотириста десятий. Розумієш? Він всього там тягне скільки? вісім, вісім лап, якщо не помиляюсь, якщо не менше навіть. Е, і все. І гребе так, що ти, що ти не представляєш собі. А ці казочки, що це, що треба, що не треба. Я ж не казки розповідаю. Я ділюся своїм виробничим досвідом, розумієш? Тому що мій досвід, він, ну, як кажуть, як кожного свій оригінальний і унікальний. От у мене такий досвід. І ця машинка, щоб ти знав, коштує, оцей прицепчик, вісімдесят тисяч євро. Поняв? І ми її віддали назад, тому що це мій косяк, я бачу. Тому що повівся на ваші реклами там оцих беднарів. Ой, по пшениці завжди показують. Чому плуги показують по пшениці? Чому? Задумався коли-небудь? Уся реклама плугів дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків давай, по закону Парето, показують на пшениці, не показують на кукурудзі. Не думав ніколи, чому так. А глибоку оранку хтось бачив, те саме, що по кукурудзі показували. Ну, тестували. Та це одиниці відео таких. В основному показують пшениця, горох, соя. Ну, тобто там, де дуже все просто виорюється і взагалі немає ніяких проблем. Так що не віриш на слово, буду шукати відео, якщо у хлопців зберіглося. Бо, здається, вони мені кидали його на телеграм. Бо Вайбер же то ніфіга не зберігає, розумієш? Але е, винить механізатора завжди можна. А те, що це конструкційний недолік, і вони зараз уже зробили опцію, яка продається разом з цією бочкою. Це результат нашого, нашої роботи. Чому він і з'явився, зрозумів мене?
Бо за плечами двадцять років досвіду і авторитету. І втрачати його ой не хочеться, зрозумів мене? Якщо е, воно є так, я тобі показав так. Якщо воно було ідеально, я тобі показав, як воно ідеально. Але я, я рік нічого не показував нікому. Поняв? Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам.